В Україну повертаються дощі, синоптик назвала точну дату. Найближчими днями погода в Україні збережеться сухою та сонячною, однак вже наприкінці тижня погода почне змінюватись. Наприкінці поточного тижня до України повернуться дощі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила відомий синоптик Наталка Діденко. За її словами, суха, сонячна та тепла погода триватиме аж до Великодня. Бо перші дощики з'являться якраз на Пасху, вдень або ввечері, каже синоптик. Зміна погоди в Україні, що відомо. За словами Наталки Діденко, цього тижня погоду в Україні визначатиме антициклон. Саме завдяки йому буде сухо, тепло та сонячно. Зокрема сьогодні, за її даними, повітря в Україні прогріється до двадцять-двадцять чотири градусів. На Закарпатті будуть літні двадцять шість градусів і лише на узбережжі морів подекуди буде вісімнадцять-двадцять один градус. Про антициклон Рейнер каже й синоптик Ігор Кібальчич. За його даними, цей антициклон визначатиме погоду в Україні у першій половині тижня. А от крайній південний схід країни та Крим перебуватимуть під впливом атмосферного фронту, тому тут час від часу будуть дощі, в окремі дні очікується й посилення вітру. Проте, за даними Кібальчича, з п'ятого травня на нас пошириться холодна повітряна маса з Баренцевого моря. Очікується, що температурне тло в Україні знизиться на п'ять-сім градусів, а вночі та зранку у північних областях, а також у Поліссі можливі заморозки на поверхні ґрунту та місцями у повітрі.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!